Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас заняття підготовка руки до письма. А щоб почати працювати, нам треба виконати пальчикові вправи для того, щоб наші ручки розім'ялися і були готові писати. Тож починаємо. Починаємо працювати. Зошит поклали під нахилом, взяли олівець, так як ми з вами вчилися трьома пальчиками, попрацювали кистю і приступаємо. Сьогодні ми з вами будемо писати палички довгі і короткі за зразком. Маленька на одну клітинку, відступили, велика на дві клітинки. Знову відступаємо одну клітинку, відступаємо і пишемо велику паличку. Маленька, велика. І так до кінця рядочка. Будьте, будь ласка, уважні. Між паличками відступаємо одну клітинку. Наступна вправа. Будемо писати зигзаг. По діагоналі вгору вправо одна клітинка, по діагоналі вниз вправо одна клітинка. І так до кінця рядочка. По діагоналі вгору вправо одна, по діагоналі вниз вправо одна. Дописуємо до кінця рядочка. Намагаємося робити гарний парканчик.
Наступне завдання. Будемо писати куточки за зразком. Відступаємо дві клітинки, ставимо крапку, вниз проводимо одну клітинку і вліво одну клітинку. Знову відступаємо дві клітинки, ставимо крапку, вниз проводимо одну клітинку і вліво одну. І так до кінця рядочка. 1, 2, ставимо крапку вниз і вліво. 1, 2, ставимо крапку вниз і вліво. Продовжуємо вправу до кінця рядочка. Ось так. Молодці, малята! Намагаємось виконувати завдання охайно, а потім покажете свої роботи нам та мамі з татом. Бувайте здорові!